Добрий день, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео буде стосуватися того, як налагодити на приладі Alpha сто та Т Т п'ятнадцять нашийниках кнопки дресирування. Налагодження кнопок дресирування ідентичне як на одному нашийнику, так і на двох нашийниках. Відповідно, ми розглянемо в процесі відео поочередне це під'єднання. Налагодження ці проходять через пункт меню «Настройка», «Дрессировка» і вибираємо пункт меню кнопки дресировки. Коли у вас тут зверху є якісь вже введення, то ми клацаємо «Удалить страницы», вони виділяться і будуть отакі плюсами кнопки додавляться. Відповідно, як проходить той або інший режим додавання. Ми натискаємо, наприклад, цей пункт меню, цей плюсик відноситься до цієї кнопки, цей плюсик відноситься до цієї кнопки, і це відповідно до цієї. Коли нам потрібно налагодити саме цю кнопку, ми натискаємо плюсик цей і вибираємо той нашийник, який нам потрібно. Наприклад, це собака один, це собака і це собака один. Нам потрібно налагодити на цьому нашийнику, наприклад, функцію вібрації. То ми натискаємо собака. За пункт вібрації відповідає кнопочка В. І відповідно собака один під кольором у нас зеленим. І ця кнопка буде відповідати за функцію вібрації на цьому нашийнику. Буде кнопка вібрації. Тепер середню кнопку нам потрібно, щоб цей нашийник, наприклад, працював е, ток. То ми натискаємо кнопку плюс, вибираємо вже собака один і вибираємо е, то, е, ток. Ток це в нас буква С. Все. І відповідно, наприклад, щоб був тон на цьому нашийнику, це він у нас підписан собака, то відповідно ми додаємо кнопочку плюс, натискаємо, вибираємо це ж нашийник, це у нас собака, і вибираємо тон, це буква Т. Хочу звернути вашу увагу на те, що цей нашийники, коли вийти в центральне меню, Наприклад, через компас, вони у нас в різних кольорах. Тобі ж цей нашийник зелений, цей нашийник червоний. І відповідно зверху ми бачимо ту ж саму історію. За цей нашийник ми налагоджували на цю кнопку вібрація. Зараз вони під'єднаються до супутників, я покажу, і відповідно як воно працює. Тобто ми натискаємо, це у нас вібрація, ми натискаємо цю кнопку, тут у нас ток повинен спрацьовувати, і відповідно цю кнопку ми настроювали як на тон на цьому нашийнику буде е, тон. Зараз я це продемонструю. Також е, хочу зауважити, що функція дресирування працює при наявності під'єднання прилада та нашийників до супутників. Як ми пам'ятаємо, у цей е, нашийник у нас називався собака, а цей нашийник у нас називався собака один. Тут ми настроювали функцію на цій кнопці тону, ми її натискаємо, функція спрацьовує, а цю кнопку ми налаштовували як вібро на цьому нашийнику. Відповідно, ми її натискаємо, і ця функція також спрацьовує. На цьому нашийнику ми настроювали центральну кнопку як е, ток. Відповідно, е, на собі іспитувати я не буду, але коли ми натискаємо цю кнопку, то індикатор на нашийнику нібито от застиває, тобто це говорить про те, що ця функція спрацьовує. Ось таким чином і настроюються ці кнопки. Коли щось недоступно сказав, то в коментарях мені напишіть, і я підправлю або перероблю відео. Всі контакти, як зі мною можна зв'язатися, також знаходяться в кінці відео, ну, в підписі, в описі під відео. Дякую.